І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, MANROK, і сьогодні ми зіграємо у еф ка Mobile двадцять шість. Це перший відос по двадцять шостій версії. І сьогодні е, я вирішив зіграти кар'єру за футбольний клуб Ліверпуль. Зараз Ліверпуль є одною з найсильніших команд не лише Англії, але й цілого світу. Адже вони дуже сильно закупилися цього літа. Вони, е, мають, вони і до цього мали дуже багато зіркових футболістів. Хтось, можливо, пішов, як Луїс Діас, е, а хтось прийшов, як, наприклад, Ісак, Екітіке, Вірц, Мамардашвілі чи Фрімпонг або Кіркес. Дуже багато трансферів сталося цього літа у Ліверпуля, і сьогодні саме через це я вирішив взяти для кар'єри саме цей клуб. І так, давайте коротко розподілимо ролі у наших футболістів. Пенальті тут сто відсотків буде бити Мохамед Салах, найдосвідченіший на пару з Ван Дейком футболіст у цій команді. Ближній штрафний нехай виконує Макалістер, дальній штрафний молодий талант Флоріан Вірц. Кутові нехай теж попробує свої сили Вірц на них. А капітаном нашої команди буде вже досвідчений Ван Дейк. У мене був вибір між Ван Дейком і Салахом, але вирішив взяти саме Ван Дейка. І так, також коротко я вам хочу розказати правила сьогоднішньої гри. Ми будемо грати в рівну гру, і за кожен наш забитий м'яч ми можемо зробити плюс один трансфер в нашу команду і тим самим її посилити. Перший трансфер я б хотів зробити в лінію нападу, адже там у нас грає Екітіке, який насправді і як в реальному житті, так і в еф ка Mobile, і досить перспективним футболістом, і досить хорошим, але все ж у нього не, не надто високий рейтинг, і ще й окрім цього, е, у нього трійка на неробочій нозі. Хоча це, в принципі, не так важливо, можна грати і так. Але, якщо чесно, мені здається, що за Ліверпуль ми можемо купити якогось посильнішого собі футболіста. Так, ми одразу ж губимо м'яч, але м'яч залишається у Екітіке. Мохамед Салах. Салах, напевно, найзірковіший футболіст цієї команди з найвищим рейтингом серед діючих гравців, взагалі не лише Ліверпуля, а взагалі серед всіх діючих гравців не можемо ніяк воротаря пробити, це був позор, а не удар, якщо чесно. Зря я, напевно, бив в цьому епізоді. Ісак на Гакпо. Гакпо. Гакпо теж дуже молодий і перспективний футболіст, який дуже хорошу гру показує Ліверпулі, особливо в минулому сезоні. Але тут, звісно, у нас карточки не найсильніші цих футболістів, і через це вони будуть дуже часто мазати по воротам.
Так, нас атакують, це проблема. Але Ван Дейк тут просто стіна. Давайте Мохамед Салах. Салах. Салах, напевно, найкраще грає поки що в нашій команді. Простріл. Ісак. Удар. Перекладина. Блін. Ми могли ще плюс один трансфер робити і посилити наш напад. Адже він у нас зараз найслабший, напевно. Хоча в ньому і є Салах, і Гакпо, і Ісак. Ух, нас тут проходять дуже легко щось. Щось нас дуже легко проходять. Мілош Керкез, Алісон. Напевно, що, до речі, Алісона ми все ж таки замінимо на Мамардашвілі. Адже, по-перше, у Мамардашвілі дуже високий ріст, метр дев'яносто дев'ять аж, що у Фіфі, адже Фіфі ріст дуже, е, грає дуже важливу роль. Ну і ще, окрім цього, е, Мамардашвілі дуже молодий, йому лише двадцять п'ять років, а Алісону в той час уже тридцять три. Для воротаря це, в принципі, не критичний вік, проте все ж таки. І Екітіке, один з найслабших футболістів нашої команди, зараз відзначається. І це означає, що ми вже зможемо зробити один трансфер в нашу команду. Ну, але мені здається, що Екітіке зараз пожалів, що він забив цей гол, адже, скоріше все, скоріше все, що ми саме його і поміняємо. Кінець першого тайму, можливо, якісь заміни зробимо. Давайте ми випустимо К'єзу е, на лівого півзахисника. Гакпо нехай в нападі себе попробує. В півзахист можна проти Гравенберга випустити. Або краще навіть Забеслая. Фрімпонг. Один з моїх улюблених е, правих півзахисни-, правих захисників в еф ка Mobile. У нього дуже хороші карточки для цієї позиції. І дуже прикольна моделька. Ван Дейк. Ну, Ван Дейк просто нікому не дає пройти. Мохамед Салах біжить в сторону воріт суперника. Мені здається, що він мусить сьогодні забити гол, адже показує дуже хорошу гру, але перекладина. І Екітіке дубль оформляє. Екітіке. Мені здається, що ми все ще не будемо міняти за такої гри. Ну, це якось буде, мені здається, неправильно міняти його. Дубль від молодого нападаючого. Прекрасно. Аут біля наших воріт. Закидання вперед. І тут, і тут нас розкатали. Зря я, напевно, виходив за голкіпера з воріт. Давайте ми ще раз глянемо на цей епізод. Ну так, тут я дуже зря виходив за голкіпера з воріт. Ну і ось він, гол від Мохаммеда Салаха підходить. Певне завершення від єгипетського футболіста, і ми вже можемо зробити аж три трансфери.
А хоча ні. Я забула, до речі, це в правилах сказати, але загалом можемо зараз не три зробити, а цілих чотири трансфери, адже за кожну перемогу нам теж додається плюс один трансфер. Адже якби перемога нам нічого не давала, у нас би не було мотивації взагалі грати в захисті. А так, нам прийдеться і в захисті відігрувати, і в нападі. Ух ти ж, яка ж, яка ж гарна атака, яка ж гарна атака, Мохамед Салах. Давайте ми пробуємо прострілити. І буквально захисник в останній момент вибиває м'яч. три один ми виграємо Атлетико Мадрид. І насправді я здивований, що забивали в основному не Салах, не Ісак, не Гакпо, не Вірц, а саме Екітіке. Перша заміна, яку б я хотів зробити, це замінити нашого правого захисника Бредлі на Ламіна Ямаля. Зараз ми йому знайдемо місце в старті. Другою заміною ми з нашої команди забираємо Джонса, а ставимо Феде Вальверде. Просто прекрасний центральний півзахисник. Третя заміна, і від нас, на жаль, йде Ендрю Робертсон. Але зате з'являється інший дуже хороший центральний захисник Едер Мілітао. Рейтинг у нього гірший, ніж Конате, але грати саме він буде в основі. Адже в цьому сезоні він не лише в захисті показував гру, але й в нападі він показував просто неймовірну гру, забивши просто неймовірний гол. Ну і наш останній трансфер міняє Фе- Федеріко К'єзу. Але ви розумієте, чому я його поставив в команду. Все ж таки, як ніяк переможець золотого м'яча. Ну і ось я вніс всі зміни в нашу команду. Усман буде грати лівого вінгера. Ем, насправді я його поставив не через те, що він виграв золотий м'яч, а саме через те, що у нього ну, просто прекрасна карточка у фіфі. п'ять на неробочій нозі і п'ять до фінтах. Хто може бути краще нападаючим чи вінгером? Хіба що Ніко Вільямс. Але він може бути лише вінгером. Е, нападаючий Ісак. Ну, тут Ісак у нас був і до цього. Дуже класна карточка. Я не розумію, чому у нього на неробочій чотири, якщо завжди вроді було п'ять у нього на всіх карточках. Це не так важливо. Мохамед Салах тепер, звісно, дуже сильно він губить рейтинг, але Мохамеда Салаха я не міг забрати з команди. Це найзірковіший футболіст був. В правому вінгері цій грі буде грати Ламін Ямаль, який, ну, ви бачите його стрижку, але сам футболіст насправді показував дуже хорошу гру, хоча багато хто схиляється до того, що він, ну, грубо кажучи, самолюб.
В центрі півзахисту у нас буде грати Феде Вальверде, один, напевно, з найкращих півзахисників світу, який дивом попав у номінацію на золотий м'яч. Центральним захисником у нас стає Едер Мілітао, який, незважаючи на свій не надто високий рейтинг, показує дуже хорошу гру і при цьому є досить молодим, двадцять сім років лише йому. Ну і воротарем я вирішив все ж таки поставити молодого Мамардашвілі. Джорджі, я надіюсь, що буде як стіна на наших воротах, адже все ж таки у нього ріст аж метр дев'яносто дев'ять. Ну і так, наш наступний матч буде проти канонірів. Зараз нам покажуть склад Арсеналу. Ну тут склад, звісно, набагато сильніший, ніж попередній. Плюс в атаці є Месі. Месі навіть такого низькорейтингового, я думаю, що боятися варто. Адже у нас команда все ж таки не найсильніша. Так, ну тут же буде важко проти такого суперника, я думаю, грати. Особливо такою командою, як у нас. Ух, ух, ми зразу провалюємося. Ван Дейк. Ван Дейк. Не зря його називають одним з найкращих, якщо не найкращим центральним захисником у світі. Едер Мілітао. Тут помилився трохи, і що тут офсайд? Так, офсайд. На щастя для нашої команди. <coughs> Щось я підозрюю, що тут ми не заб'ємо жодного голу. Але надіюсь, що я помиляюся. Едер Мілітао проходить все ж таки суперника. Осман Дембеле. Ісак. Ісак, як гарно тут пройшов суперника, ще й заставив його на собі сфолити. Це штрафний буде. Дайте ми попробуємо з нього пробити. Феде Вальверде дуже сильний удар. Ну, а тут було дуже легко для воротаря. Так. Суперник помиляється, м'яч у нас, Едер Мілітао, Мілош Керкез. Що Керкез робить в атаці? Мілош Керкез в атаці. Вірц. Ламін Ямаль. Ямаль. Ямаль, давайте навісимо. Навісити Ямаля нікого немає, щоб замкнути цей навіс. Едер Мілітао. Вальверде. Усман Дембеле. Ісак. Вірц не доходить до нього м'яч. Дуже важкий матч. Цей Едер Мілітао. Ух, тут п'яткою дуже гарно зіграв суперник. Керкез. Керкез тут нічого не зміг зробити. Удар. Гол. Шухер відкриває рахунок цьому матчі, на жаль. Десь ще скоро треба буде заміну робити. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Тут ніхто не зміг наздогнати Шухера.
На жаль, це забитий м'яч у наші ворота. Федеріко Вальверде, Мохамед Салах, Ламін Ямаль. Заставляє суперника майже двічі. Чому у нього базовий фінт? Це радуга. А от для нашої команди останні хвилини першого тайму. Наша остання атака в цьому матчі. Давайте ми проб'ємо. Останній момент там роблять підкат. Я думаю, що тут обов'язково треба робити заміну. Коді Гакпо, напевно, випустимо замість Мохаммеда Салаха. І поки що по замінам все. Хоча б один гол забити. Було б у цьому матчі прекрасно. Нам тут навіть поворухнутися не дають нормально. Мілош Керкез. Вірц на Салаха, Салах. Удар! Сейв воротаря. Але атака ще не закінчена. Ямаль, удар! Заблокований удар. Це був просто момент всього матчу. Таке не реалізувати, це було дуже погано. Зараз ще пенальті ми могли провести. Мамардашвілі! Джорджі Мамардашвілі! Спас нас, і потім гравець попав у перекладину. Усман Дембеле. Ну що це було? Зараз ще пропустимо після цього епізоду. Буде взагалі шикарно. Мессі, Ван Дейк. Удар! Абіді Пеле забиває ще один м'яч на ворота. Ну, тут не поспориш, тут дуже гарний був удар. Зважаючи на блок Ван Дейка, Абіді Пеле через себе дуже гарно. Нарешті вийшов Коді Гакпо. Свіженький футболіст, який, можливо, щось зможе показати. Тут ні Ямалю не дають пройти, ні Салаху до цього не давали, ні Ісаку розвернутися не дають. Ямаль тут положив суперника, але одразу ж буквально м'яч дістається канонірам. Джорджі Мамардашвілі просто молодець в цьому епізоді. Дембеле, ця контратака може бути дуже вдалою.
Керкез. Чому суддя свиснув? Ну чому суддя свиснув? Після цього матчу ми не дістаємо ніяких апгрейдів. І якщо вам сподобалася така рубрика, пишіть в коментарях, ми можемо продовжити м- цю рубрику з Арсеналом. Або, ой, з яким Арсеналом? У мене вже тільки каноніри в голові після цього матчу. Ми можемо продовжити цю рубрику з Ліверпулем, або ж ми можемо почати нову, наприклад, з Барселоною чи Реал Мадридом. Пишіть в коментарях, ну а на цьому все. Всім па-па, з вами був MANROK.